Якщо, ну, на перший погляд борщ – це просто страва, на перший погляд це борщ, яку ми всі їмо, але, на, але насправді це набагато глибше, набагато сильніше. Якщо хтось інший їсть український борщ, це супер круто, але якщо хтось інший їсть наш борщ, називає, що він не український, а він тієї країни, яка його їсть, наприклад, молдавський борщ або білоруський, я вважаю, що це абсолютно не окей. І для того, щоб ми, українці, знали, що це наша цінність, що ми її любимо, і що гастрономія в цілому це, ну, це, це частина ідентичності будь-якої людини, то треба було, щоб якась інституція в світі визнала і лишила право називати борщ саме українським. І тому я з командою поїхав в експедицію, і ми багато провели роботи, десь два з половиною роки ми займалися тим, що подавали документи до ЮНЕСКО для того, щоб це сталося. І коли, коли в минулому році першого липня ЮНЕСКО проголосував за те, що борщ є елементом української культури, то, мабуть, всі українці, вони почали трішки по-іншому мислити. Бо раніше українці їли просто борщ, а тепер ми їмо світову спадщину. Це означає, що ми не просто маленькі українці, а що ми є частиною світу. Це змінює мислення українців у відношенні себе і у відношенню світу. Тому, наче така проста річ, як борщ, але вона дозволяє подивитися ширше на цілу націю. І тепер я точно впевнений, що після цього українська гастрономія отримала шанс стати популярною в світі, отримала доступ до світових ринків. Я впевнений, що в світі почали відкриватися багато ресторанів. І в цих ресторанах почали подавати борщ. І таким чином світова спільнота отримує з кожним місяцем, я знаю, що відкриваються заклади, і світова спільнота отримує доступ до української гастрономії. Я не кажу, що це все було лише завдяки борщу, але борщ був сильним і потужним тригером для того, щоб зберегти свою культуру, для того, щоб змінити своє відношення до світу і для того, щоб світу дати змогу дізнатися про Україну.